Доброго дня! Вашій увазі пропонуються монтажні зажими для монтування сендвіч-панелей. Дане відео буде цікавим для тих, хто займається будівництвом сендвіч-панелей. В нашому випадку це є сота сендвіч-панель. Ось такий універсальний зажим. Чому він універсальний? Тому що він має, як ви можете побачити, ось тут три отвори, а тут чотири отвори. І кожен отвір з цих позиціонується з цими. Тобто ми маємо 3 множимо на 4, у нас є 12 розмірів. Даний зажим охоплює 12 товщин сендвіч-панелі. Максимальний товщина, з якою він працює, 200 мм, мінімальна 60 мм. Це нам дали взірець. Ми внесли свої конструктивні зміни. Як ви бачите, тут шви не повністю проварені. Ось тут, ось тут, тут же воно трісло, вони переварювали. Шви досить такі, скажімо, легенькі і непомітні. Тут також все не проварено. І оце загнуто, а ця стінка бокова повністю варена. Так же само оця стінка варена. Ми ж використали метод гнуття. Тут йде з 2-мм металу, в нас йде 3 мм, провушини 5 мм товщина. Все це загиналося гибко і шов виконувався тільки ось тут в одному місці. Дані провушини і всі деталі мають ще пази, якими вони позиціонуються. Бачите, ось тут, тут. Так само ось ці провушини позиціонуються. На відео вам так не буде видно. Провушини для ось цих усилень, ребра підсилення є. Ось все йде вирізане на лазері з великою точністю. Тобто, коли все складається, все сходиться, ніяких немає похибок і коливань. Оці штирі виготовлені з нержавіючої сталі. Є фіксатор ось такий, що не дає, виключає змогу виймання штира, він сам фіксується. Ви подаєте вперед, розфіксовуєте, і тільки після цього він виходить звідси. Раз, він піджали і він вже ніяк не вилізе. Ось такі штифти. Оці пальці також виготовлені з нержавіючої 12-мм сталі, тому що нержавійка вона більш міцніша і пружніша, ніж метал. Далі покажу, як принцип роботи. Отже, правда, однією рукою не зовсім зручно, немає оператора. У нас є ось тут в сендвіч-панелі ось такий замочок. Ми вставляємо одну частину ось сюди в цей замочок і провертаємо. Після чого ми зараз, бо однією рукою ми нажимаємо, не знаю, чи вам видно, ось так підводимо, вставляємо. Все, в нас зажим зайшов. Після чого ми беремо штифт, дивимося, який отвір у нас співпадає. Можливо, це 120-та сендвіч-панель. Я дивлюся тут по нумерації, сходиться на 120. Можливо, я помилився, вибачте. Ми фіксуємо Ось так. Фіксуємо. Далі карабін монтажний. І ми піднімаємо сендвіч панель. Все, вона не розігнеться, вона вам не вискочить. Люба довжина, там 9-10 метрів довжини, ніякий вітер, нічого. Як вона працює? Дивіться, коли у вас заходить, я вам ось так буду показувати. Оцей язичок, він у вас заходить сюди. І після того, коли він сюди зайшов, воно ще піджимається оцією верхньою частиною, а цей язичок, відповідно, цієї частини зажиму піджимається цією частиною. І він у вас ні цей туди не вилізе, ні цей сюди. Штифтом заштопорено, все. Ви можете монтувати, не хвилюватися. Після того, хто монтує сендвіч на висоті, він знає, коли ви вже вийшли на певний рівень стіни, у вас зверху завжди буде ось цей замок. Умовно назвемо його папа. Мама у вас буде знизу. У мене в зірці сендвіч панелі я купив, дали мені на заводі, тому вони в мене без мами, тільки папи, для того, щоб попробувати замки. Ви берете, у вас стоїть, наприклад, на еній висоті, ви на рештовках, вам краном чи будь-яким маніпулятором подають сендвіч панель. Якщо у вас немає такого зажиму, ви берете або ось такими боковими струбцинами, що в свою чергу зжимає сендвіч панель і пошкоджує. Коли сильний вітер або якась інша ситуація, і довга сендвіч-панель, важка, наприклад, 200, її може або вона може вислизнути, або зімнятися. Тому беруть стропи. Але коли на висоті ви будете ставити на цей замок папу нижню маму, вам прийдеться щось поставити, вийняти стропи і тоді зафіксувати. В даному випадку у вас тут мама, коли вам кран ставить, вас нічого не турбує, ви поставили, все у вас защолкнулось, сендвіч-панель стоїть, завжди працює дві людини. У вас замок став, ви, одна людина притримує, друга людина виймає. Мені незручно, давайте я не буду виймати. Виймає оцей штифт. Спробуємо. Оп. Ще раз приношу вибачення. Однією рукою не дуже зручно. Розфіксовує цю частину. Далі цю частину. І все, сендвіч-панель. Не дивіться, тут є місця. Це я вже дуже багато разів пробував. Ми підгонили. І це місця пробивання ось цими ребрами оцими підсилення. От, але це на такій довжині. Ця сендвіч-панель має оцих декілька ребер для вати, це взагалі не страшно. Ну, і, в принципі, думаю, чи для пінопласту, чи для піни також. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Ось така якість роботи, все пофарбовано. Провари повністю виконані сплошним суцільним швом. Все проварено звідси, звідси. Ну, ці частини посаджені на шипа в цю деталь, проварені зсередини, проварені звідси довгими швами і звідси. Тобто вони ніде не дінуться.
Також ця деталь. Тут також все сплошним швом, повністю звідси, звідси. Але оці частини ми згинали, тому тут швів менше. Чим менше швів, тим більш суцільніша деталь і відповідно міцніша. Кому буде цікаво даний продукт, звертайтеся за номером телефону. Він буде під відео. Цей пробний комплект ми висилаємо на будівництво. Замовники його опробовують. Якщо не потрібно вносити ніяких коректив в їхню конструкцію, чи можливо, чи все добре тримає, чи зажимає, чи не згинається. Якщо все гаразд, вони замовляють нас інші комплекти. Їм потрібно дві пари. Цьому, як ви можете побачити, ми виконали більші. Замовник попросив ширші, щоб була більша площа захвату. Задіювали конструктора, який розробляв ці всі шип-пази, згинання, кути, щоб все зійшлося, позиціонувалося, платили за програму, використана лазерна різка, гипний станок з ЧПУ. Для тих, хто монтує і будує, я думаю, не буде ніякої проблеми в ціні. Ціна більш ніж адекватна. Ось такі прості струбцини зажими, здається, на ринку України в районі 10 тисяч гривень. Ось. Ну, на кожен товар свій покупець. Звертайтеся, при замовленні від 5 комплектів буде гарна знижка. Всім гарного дня. До побачення.